Сьогодні дуже велике свято, воно складається із багатьох свят. Перше – це винесення древа Господа Ісуса Христа, на якому був розп'ятий Ісус Христос. Ще багато століть тому у Константинополі були в цей час дуже великі пошесті, хвороби. І патріарх запропонував винести древо Господнє і молитися. І два тижні вони молилися, ходили по, по вулицях, і е, морова язва, ця вся хвороба відійшла, почали люди зцілятися, і так почали робити щороку. Також сьогодні свято мучеників братів Макавеїв, матері їхньої Соломонії і вчителя Єліазара. Це свято сягає аж ще до сто шістдесят шостого року до Різдва Христового. Язичники захопили Єрусалим і почали примушувати іудеїв, євреїв, приносити жертву ідолам. І от маленькі діти, самому меншому було п'ять років, самому старшому було п'ятнадцять, вони так стояли твердо у вірі, що навіть пішли на муки, на муки, але вірили в єдиного Бога і не принесли жертву ідолам. І це все розійшлося по всьому єврейському народу, і вони підняли повстання і вигнали ворогів. Це свято сьогодні і великої віри, великої надії для нас, українського народу. Чому? Бо Господь і цього року народив нам нашу ниву, але найбільше це свято закликає нас до віри, до молитви, до того, щоб ми об'єднувалися, так як от Макавеї підняли весь народ, щоб ми об'єдналися проти того ворога, який прийшов на нашу землю. І через нашу віру і молитву вигнали його з нашої землі, захистили своєю молитвою всіх українських воїнів, щоб вони здорові, з перемогою всі повернулися додому. Це свято великого благословення для нас усіх, і для всієї України, і для всієї православної церкви. В народі кажуть, що це свято Перший Спас і Макавея. Це не пов'язано свято із маком, це тільки вже пізніше, десь приблизно з чотирнадцятого сторіччя почали приносити мак і освячувати. А взагалі це подяка Богові, бо квіти також Господь родив і цього року. І ми їх приносимо. Але приносяться квіти, які дають пахощі, коли їх спалюють. Коли ми читаємо молитву на освячення, що де буде покладене це зілля, нехай віджене воно всяку злу силу. І де буде кадитися, нехай відійде всяка нечисть. Освячується сьогодні найбільше це пахучі квіти. Ну, наприклад, є меліса, квіти лаванди і інші такі пахучі квіти. Освячення сьогодні буде до вечора, до дев'ятнадцятої години, але ми будемо освячувати до часу, поки будуть приходити люди.
Духовне свято, Маковія, відчуваємо щастя і хочеться скоріше мирного життя.
Вам сьогодні отець трошки не, не, не пошкодував води, да?
Да, умив, умив. Да, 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 да.
Як відчуваєте себе? Щасливі.
Добре, щасливі.
Напевно, особливо сьогодні усі народні свята, які об'єднують нас, є надзвичайно важливими. Тому що це в певній мірі якийсь спокій, знаходячись ось тут, біля храму, серед людей. Це є якась надія, що усі разом все-таки ми дочекаємося того світлого дня. Це, як кажуть у народі, такий ладунок на серце і велика, велика, велика надія на перемогу.